Користуючись нагодою, хочу подякувати і народу Німеччини, і мерам міст Німеччини, які досить багато зробили для підтримки своїх українських партнерів, а також запросити до участі пана Бернарда Фьорінгера, мера Зіндельфінгена з Німеччини, президента Палати місцевих влад Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Він був одним із ініціаторів створення онлайн-платформи Cities for Cities, яка фактично поєднує потреби українських міст з можливостями їхніх потенційних і уже діючих партнерів в Європейському Союзі. Наші міста можуть повідомити про те, що потрібно, а колеги можуть передати свій досвід, передати в тому числі гуманітарну допомогу, технічну допомогу в реалізації вкрай важливих для громад.
Dear Chairman, Mayor Klitschko,
Отже, шановні голова, пане Слобожан, колеги з Асоціації українських міст, пани та панове учасники, сьогоднішня конференція обговорює дуже важливу роль місцевих та адміністрацій в Україні на шляху повного відновлення та долучення до ЄС, приєднання до ЄС.
gentlemen, ladies and gentlemen, Secretary General of the Congress of the Council of Europe, Morris, to you already on
Отже, ми та мій колега Мачі Морис до вас зверталися і підтримували місцеві органи влади, особливо після саміту в Рейк'явіку.
in Reykjavik. So I will not speak
Я не буду наразі багато говорити, не буду говорити в якості представника цієї організації, а буду говорити як представник мер, як мер города Зіндельфінгена.
in the Congress. Unfortunately, I'm today
Шкода, я наразі не зможу до вас долучитися, але хотів би скористатися цією можливістю та деяким досвідом поділитися з вами.
Sindelfingen, medium-sized south of Germany,
Це невеличке місто середнього розміру. Я розповім, що ми робили останній час.
Days after the invasion started,
Отже, після початку повномасштабного навали ми зібралися в Зіндельфінгені та зробили спеціальну таку платформу «Місто до міста», щоб надати допомогу українським містам та громадам.
local and regional with the city's platform cities. The idea that cities help cities was the driving
І ідея така міста для міст – це був головним принципом.
On the platform, 25 Ukraine
Отже, коли розпочалася робота ця платформа, 25 вже гуманітарних допомог було надано і Україні.
Furthermore, in order to support
І далі, щоб допомагати комітетам в Україні, Федеральне міністерство економічного розвитку та кооперації надав
provided the city of Sindelfingen with a grant
нашому місту спеціальний грант приблизно 1 мільйон євро, щоб його використовували для допомоги для закупівлі різноманітного устаткування, щоб допомогти у відбудові українських міст.
used vehicle the construction of Ukrainian. So far, A total of used municipal procured
Отже, 50 було транспортних засобів куплено і через програму Phoenix було надано вже.
This is a very practical example of delivery against the need of local authority by
Це досить таки практичний приклад надавання допомоги. Є потребу місцевих органів влади України, ми надаємо допомогу практично, конкретно.
besides the more technical cooperation provided over the platform, also together to establish you can local level.
І на додаток до більш технічної співпраці через цю платформу ми також об'єднуємо людей для того, щоб вони встановлювали зв'язки, які можна віднайти лише на місцевому локальному рівні.
Also,
І таким чином ми зробили спеціальний проект, і молоді люди з України наразі мають можливість 10 днів
part of a youth project, and it's a 22.
відвідали наше місто у 2022 році.
For confidence
Ціль – це персональне зростання, впевненість в майбутньому молодого населення України і дещо відгорнути увагу від травматичного досвіду війни, який українська молодь потерпає наразі.
and also from the traumatic experience. Strengthening partnership and the local level
Співпраця на місцевому рівні між Україною та європейськими містами ключова, і це добрий шлях до долучення до ЄС.
is the way towards membership.
І наше стратегічне партнерство з лютого 2023 року об'єднують представників муніципалітетів, і ми крокуємо до встановлення довгострокових стосунків і надаємо допомогу українським громадам.
Partnership in February 2022, mayors and representatives together to three steps towards long-term partnership, provide support to Ukrainian lessons learned and experience to design
Отже, у нас є певний досвід накопичений, і таким чином ми найкращі структури в майбутньому будемо ще й розробляти в нашій співпраці.
Concrete examples from Sindelfingen, but we also other European municipalities
І отже, вже це приклад нашого міста, але інші міста і регіони також мають крокувати нашим шляхом для того, щоб збільшити нашу підтримку.
support. Cities for Cities, United for Ukraine, we have a great
Місто для міста, Україна – це чудовий приклад.
needs. To go beyond
Але ми мусимо йти за межі безпосередньої допомоги.
look cooperation.
Треба також подивитися на середньострокову та довгострокову співпрацю, ділитися досвідом та розбудовувати потенціал.
Propose the need to
Отже, ми пропонуємо для обговорення на європейському рівні створити спеціальну співпрацю між містами.
cooperation. Cities for Cities, United for Ukraine are ready to continue and support
І таким чином ми і надалі будемо підтримувати місцеві органи влади в розбудові резильєнтності та під час процесів трансформації та шляху до європейської інтеграції.
transformation towards the European with Ukraine. I thank you.
Ми залишаємося з Україною. Щиро дякую і зичу вам успішної конференції. Вітання з міста Зіндельфінгена.
Slava Ukraini.
Слава Україні!